Всім привіт! Вас вітає саморобний помічник. Ось ми каткуємо тут гектар, це поле. Ну, ще заміряю, точно вам скажу, бо треба в подальшому обробляти, потрібно знати, скільки яду і що брати. Ось залишилась, ось видно така полосочка. Де катковане, де не катковане. Ну і ще зараз йду гектар 86. Каткуємо, хожу третьою повишеною передачею, ну, докаткую, зніму результат. Що ж, друзі, ось завершую. Видно, де катковане, де ні. Тут була соя, навіть видно, як виходить, як вийшло. Гарненько, зілля немає, взагалі нема зілля. А ось там, де те зелене, ну нічого, то ми поборемо. Ще зараз туди да назад, ось видно. І все. Хожу третьою повишеною передачі, швиденько йде. Каточки такі, ну катки вже я взяв, там вони вже погнуті, побиті. Нічого, будемо над своїми думати, щось зробити, якщо в подальшому прийдеться нам каткувати сою, якщо ми будемо займатися її далі. Ну ось видно, зараз покажу, де ближче. Ось бачите, не катковано, а сюди вже ось катковано. Да, грудку туди втрамбовує. Що ж вона? Але піде дощик, вона розм'якне і не буде поверху. І буде можливість нижче змолотити сою, бо цю сою, що я сію, вона так, бобики дуже низько до землі. Тому щоб менше втрати було, вирішили вже цей рік ми скаткувати його. Видно навіть, яке поле вийшло. Ну там, бачите, зелень то таке. Так що підписуємося, обов'язково підписуємося. Багато переглядів, знов наголошую, багато переглядів, а мало хто підписується. Так що підпишіться, поставте нам, будь ласка, лайк та й обов'язково коментуємо. Так, всім миру та й добра. Так, друзі, продовження. Думав, що все, але ні. Площа 4,5 гектара. Зараз я покажу. Тут навіть видно результати, як і на моєму полі. Ось дивіться, видно різницю, де катковано, де не катковане. Ось наше велике поле. Зараз покажу, так курява тут стоїть. Тут красота, ліс недалеко.
В таких умовах ми газуємо і працюємо. Третя повишена. Є роботи в нас. Так що обов'язково слідкуємо за моїм каналом.